Друзі, всім привіт! Всіх з прошедшим Різдвом. Так, погода вообще не дає десь прогулятися, покататись нормально. Сьогодні думав розвидниться. Все одно цей мрак, туман, одне, що хорошо. Трішки підсохло, хоч а то в неділю їздив останній раз по грязіщу, по калюжах. Це 3 дня взагалі ніде не їздив, нічого почти не знімав. Коротше, будемо так сказати, вихідні були. Зараз, поки це чуть-чуть підсохло, проїдемося на этот. Коротше, на Київське шосе, там в ТАТБ я ні разу там не знімав. Трошки знімемо ціни на продукти. Даже не глянув, що там за акція, але мадемуазель казала, там нічого хорошого нема. Тільки якась ікра там недорога є. Куплю її. Знаєте, така хрустить. Маленькі такі ікринки. Вона по 40 з чим-то гривень. Типа зачеркнуто 70 з чим-то. Ну і так пройдемося по цінах, по акціях. Може, щось в приложенні не указали такого цікавого. Ще треба, блін, опять підстраиватися під ці грьобані графіки. То назначають, то відмічають їх, чи відміняють. Думав, на вулиці тепліше, щось прохолодно. Или це що я. Я вчора тільки ходив за хлібом. І все. По місту. Коротше, трошки велопрогулянки сьогодні. І трошки обзора цін. О, ну, в цьому районі світла нема. Зараз треба проскакувати. Зараз пропустимо пару машин. Будемо їхати. Казали, поставлять на світофори, якісь акумулятори чи що. Коротше, десь, мабуть, поставили. Ну тут, походу, ні.
Сьогодні якісь такі графіки. Одним змінам 6 часов розбили, чи 5 часов. Вимкнення світла розбили на 2 заходи. Одним, типа за один раз, типа 5 часів підряд. Короче, вчора графіки відмінили почти. А сьогодні рішили якби наверстать упущене, да? Так, зараз в мене уші замерзнуть, по-любому. Шапку ушанку не відкотив. Короче, ви поняли, трошки обзора цін, трошки велопрогулянки, щоб успіти на ліфту затягнуть. Тепер електроконя треба називати. Даже за 3 дня сідало не поміняв. Вообще по плану, думаю, може його весною поміняти уже на новеньке. А до весни ще на цьому покатати. Ну, короче, ще я в роздумах. Так, що у нас тут батарея 5 квадратів. Я після... Це в мене друга зарядка. Ні. Перша зарядка була тільки. І я це один кубик прокатав. А то ж вообще 3 дня. Тільки пару раз виходив на вулицю. Я ж говорю, почти нічого не знімав, там пару шортсів і за хлібом в основному нам вон то блинчики подогнали, то сало подогнали. Короче, у нас були подгони такі продуктові, що не було смисла десь іти тратитися. Так, зараз ми перший раз я буду по ходу там знімати. Я ще думав неділю там зняти. Так, тут у нас авторські права зазвучали. Думав неділю там зняти обзор цін.
Ну там так багато людей було і такі черги, що того я вирішив на садах ходити. Так що хто ще не подивився, там метро, епіцентр. Це я по 3 роки там не був, а потім вирішив все-таки ще туди з'їздити в 24-му році. Оце така колія для велосипеда, саме, мабуть, нормально. Грунтова. Такий участок тротуара. Раздолбай. Надо буде трошки промити. Велосипед вроді так чистий, но чуть-чуть грязила. Так, що у нас? Зелений. Ото в чувака апарат такий серйозний, ну маленькі колесика. Но толсті, но маленькі. І ззаді якісь такі баули везе. Прям серйозно затарений. Хоча якщо не спію до виключення світла, вони ж можуть не по графіку, там на півчаса раніше чи на 25 минут учора. Коротше, таку подставу зробити. Так. Нічого, зараз підмерзнем. В АТБ нагріємося. Не буду спішити, хай проїжджають. Це вічна спешка. Опа. Фух. Ну, ще іноді так бува газку, як піддаси, просто бомба. Головне, щоб по рівненькому. Це більше на дорогах треба. Но мені не подобається, що на дорогах багато патрульних машин. Надо всі 5 днів відкатаю. Головне, щоб доща не було. І так хочеться 31-го з'їздити, що там та ялинка не поміняється, яка була, така і останеться. Подивимося, хочеться подивитися. Багацько людей прийде 31 грудня до ялинки вечір.
Вчора блинчиками відмітили Різдво без алкоголю, без нічого. Я зарані все пиво, те, що купляв на Різдво, все повипивав, так що я вважаю вже. Будемо вважати, що я відмітив. А щось тут як ба? Так, що не спію я. Хоча там он ще, судя по тому, ще 10 секунд. О. А тут постоїм трішки. Так, а що тут у нас по времени? Час дня, прикиньте. Ну, маршруточка переповнена. Одні жінки, кажись. Так, що там за движняк? Так неудобно в капюшоні. Я казав, яку я там в скафандрі. Так. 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 Мяу. Це в неділю. Це ще вже, навірно, да, вже темніло. До епіцентра дорогу не знімав. Тепер бачите, цей домик уже он повністю, я так поняв, в експлуатації. Продаж квартир присутствує. Я постійно на об'яви навожу. Так, туди заїжджати, вон, бачите, продаю, може когось зацікавило. Он ще вище продається. В принципі, рядом. Тут, звісно, я думаю, непогано. А тебе чорне, здорове, он, через 50 метрів чи 100 метрів.
Это, короче, эпицентр огромный, метро огромне. Автовокзал. Ну, короче, одне хіба що на базар, як захочеться їхати. А так все, що надо, конечно, тут бомбезно. Я, в принципі, не проти би тут жити. Ну, мені і там не погано. Так, все, друзі, хорошо. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Побачимося в наступній серії. Побачимося на обзорі АТБ. І побачимося на обратному шляху. Давайте, пока-пока. Підпишіться, поставте лайк. Буду дуже вдячний. Давайте. Так, друзі, всім привіт. Ох, як вони тут. Там інвалід на тому. Я, короче, хотів туди поїхати. Потім дивлюсь, тачки їдуть. А воно все-таки там знак. Тобто туди вроді нельзя, і за фури ж ніхера не видно. Я не знаю, чи я тут зможу проїхати. Хотілося трішки з вами проїхатися з Алмазним. Зараз ми попробуємо. Смотрите, це ж тут був тротуар якийсь. Кудись він йшов і позагоражали. Трошки багна, ну нічого. Подивіться відео з епіцентром, де у нас була така піша прогулянка, більше не обзор цін, а просто прогулянка. Ну, видно, що асортименту дуже багато. Так, я, мабуть, півчаса бродив. По АТБ подивитись огляд цін АТБовських новорічних знижок. Бо вже в нас нові будуть АТБ знижки вже в новому році. Так, що у нас тут? Даже минут 40, наверное, ходив. Подивимося там. Получається без 10 2. Ще там пару позицій колес заказав, ну таблеток від голови, там ще від чогось. Ну, я за ними вже, мабуть, не вспію заїхати. Так, зараз.
Біф, що це у нас? Піца та гриль. Короче, кафешка якась. Я трошки ще хотів уже покатати, поки ми в цьому районі. Там можна десь проїхати. Ух ти, а що це? Прикольно. Так, тут все по-новорічному. Ёлочки. Ой, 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 ой. Блін, як забуваю опустити сідло. Дуже високо. Зараз через Алмазний поїдемо додому. На Половки. Боже, яке тут грязнотиння. Мусора скільки, ну люди ж трохи свині. Я не думаю, що це жильці цих домів, це проходящі. Це комусь я тут, мабуть, обзор робив його житло, можливо. Чинджирінь. Я просто, якщо світло буде дотримуватись графіку. Так що саме цікаве, по одному графіку там 6 вроді відключать, по другому графіку півтретього відключать і ще й вечір. Ну, коротше, такий безпреділ. Це у нас ринок Алмазний. І універсам Алмазний. Так, що там право, ліво, вспышка справа, вспышка слева. Так, бачите, з вітерцем трошки. Вау, блін, яма. Так. Давайте по 23 вересня поїдемо додому.
Тут движ Париж. Зараз вихідних немає, праздничних. Всі працюють, всі бродять. Перехід дозволено, а я хочу так, зараз ми туди нирнем. Так, ёлки вовсю торгують. Хтось ёлками.
Пише 300.
Веточки можна купити, в принципі, якщо на ёлок бабок нема. Или нема можливості поставити. Куча веток. Так, обмін валют поки що не дозволяють в обичних обмінних пунктах показувати. Може, я ще вспію за колесами, ну так не хочеться потім виходить, а заказ анулюється, якщо я сьогодні не заберу. Надо буде завтра тоді перезаказати. В принципі, ті таблетки не горять. Слава Богу, голова не болить.
Видно, кому він сигнала, я тут не можу об'їхати вічно когось. Блін, а я лоханусь. Просто інтернет заказав, таблетки дешевше. Це ж подорожнику цьому. Ну я цей раз не подорожнику, а не це. Аптека низьких цін. І можна було заказати на копійку на Садах 1. А я щось рішив, що заїду спочатку на Половки, на це, на Великотирнівську, потім передумав. Так, тут теж я їла по 65. В принципі, як і в АТБ. Так, давайте чуть-чуть по трасі. Що то? А вообще давайте тут переїдемо. Так, поверну на свою нелюбиму дорожку. Нічого, ми там далі переїдемо. Ой, по землюки теж не ухті. Ще грязновато. Куди ця тропа? Де взагалі не пойму. Так, он знак, можуть перебігати діти.
А можуть переїжджати Oleg. Зараз ми там проскочимо. Як тут? Ага, я помню. Ой, щось я. Смачно. Ну давай резче, дядя. Понятно, там не дядя, там тетя. Я ей могу на этом, на своєму електроконі, наверное. Що, давайте трошки 45 бах, бо ніде й розогнатися. 42 вітер не дає. Ні, не тяне 45. Или вітер мішає, или це на повному заряді. Так, ну що, ладно.